12 квітня в Ужгороді відкрили великодню виставку писанок-мальованок із ландшафтного парку «Добропарк», що на Київщині. Малювали їх художники з усієї України, однак після обстрілів РФ з понад 500 робіт вціліли тільки 140. Частина з них сьогодні знаходиться на виставці в Сполучених Штатах Америки, а понад 20 робіт встановили просто неба в обласному центрі Закарпаття на площі Шандора Петефі. На окремих експонатах можна побачити сліди пошкоджень. Триватиме виставка писанок-мальованок до 17 квітня включно. Також під час офіційного відкриття провели майстер-класи з писанкарства та збір великодніх смаколиків для військових.
Сьогодні на площі ще триває такі благодійні акції з писанкарства, все безкоштовно. Дітки можуть прийти, розмалювати, обклеїти писаночки, можуть також на мольбертах намалювати малюнок герою. А також у нас анонсований збір вантажу гуманітарного, це смаколиків, самих пасочок для наших бійців, героїв, які зараз лежать у медичних закладах міста Ужгорода і проходять реабілітацію, а також відновлення.